Доброго ранку, глядачі, <clears throat> доброго ранку, підписники. Вітаю всіх на каналі Znaj.UA. Сьогодні тема газу, і то не просто стаття десь із ЗМІ, то стосується особисто мене. Дуже хочу вам розповісти, що зараз відбувається в Бучі. Про це ніхто не говорить, не знаю, чи буде говорити. Але я думаю, що якщо це відбувається в Бучі, то, скоріш за все, буде відбуватися і в інших містах. Отже, вчора, ті, хто не знає, я проживаю в Бучі. І вчора на наш будинок завжди там в нас є таке місце, де на двері клеять, ну, якісь або комунальні служби, або взагалі ось якісь об'яви, що має десь відбутися, або ще щось такого плану. Я думаю, що в кожному будинку це відбувається. А вчора наклеїли ось таку об'яву. Якщо чесно, ми всі були трошечки в шоці, жителі будинку. Ось зараз ви можете бачити на екрані цю об'яву. Я хочу, щоб ви теж її побачили, що я нічого не придумаю. Отже, нас попередили, що буде проводитись обстеження димових і вентиляційних каналів. І одразу вказали, що згідно з пунктом шість вісім правил безпеки систем газопостачання, наказ номер двісті вісімдесят п'ять від п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року спеціалізованою організацією «УКРСПЕЦПРОЄКТСЕРВІС». А, власники, орендарі або наймачі квартир, які не пройдуть перевірку для оформлення акту перевірки димових і вентиляційних каналів, один примірник якого передається газорозподільному підприємству, можуть бути відключені від газопостачання. Ось така інформація. Тепер трошечки обговоримо. Ну, перше. Наскільки я розумію, цей наказ, ось як вказано, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року діє, ось такі правила діють. Але то було, то був один час, зараз зовсім інший час. Тобто, наскільки я розумію, ситуація така. Наприклад, в нашому будинку, ну, проживає, ну, якщо чесно вам сказати, ну, дуже мало людей. Дуже мало людей. Будинок багатоповерховий, таких багато. І дуже багато людей поїхали по відомим причинам, тому що зараз в Бучі жити, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. Мало що працює. І взагалі, ну, навіщо зараз все це пояснювати, я думаю, що кожен сам все розуміє. І дуже-дуже багато людей проживає в будинку. І ось тут така об'ява. Тобто, представляємо собі таку ситуацію. Ось прийдуть, прийдуть люди, Будуть перевіряти, і вказано, що хто не пройде ось цю перевірку для оформлення акту перевірки димових і вентиляційних каналів, можуть бути відключені від газопостачання. Тобто виходить так, що людина поїхала і немає ніяк можливості там відкрити двері для того, щоб зробили цю перевірку і отримати цей акт. Виходить так, що через війну людина поїхала, а їй просто через те, що її немає вдома, просто відключать газопостачання. Якщо чесно, для мене це взагалі маразм, просто маразм, тому що ну, я, я взагалі не розумію, навіщо зараз це проводити. Ось чесно вам скажу, я не пам'ятаю, щоб минулого року це було. І ось добре, що в нас, наприклад, ось особисто моя ситуація, наші ключі від квартири є в сусіда. І ось ми, наприклад, будемо робити так. Сусід їде на роботу, залишить ключі сусідці, і вона впустить, щоб зробили цю перевірку. Добре, а що робити тим людям, ось у кого немає такої можливості? От немає. Закриті двері. Немає можливості. Таких дуже багато. Таких процентів сімдесят в будинку. Ось що робити таким людям? Тобто виходить так, що людям відключать газ, відключать газопостачання, і потім, коли вони повернуться додому, їм потрібно буде відновлювати це газопостачання. Скоріш за все, це буде платним. Як звичайно, це відбувається, коли людям щось відключають, потім за те, що підключили, потрібно буде платити. Тобто, ось це така нова стратегія. Якщо чесно, я поки не знаю, чи це ось така місцева стратегія, чи то вже на вседержавному рівні по всій Україні. Чесно, не знаю, побачимо. Але ось такі вже об'яви висять. Вчора повісили в нас в Бучі, і сьогодні буде ось ця перевірка. Побачимо, як буде далі, але ну, це просто якісь, знаєте, не, навіть не, не те, що не по-людськи. А, ну, не знаю, я навіть не знаю, як це назвати. Тому ось, ось такі новини. Це те, що ось зараз відбувається в Бучі. Тому хочу, щоб ви знали про це. Якщо це, особисто моя думка така, що якщо це відбувається ось поблизу Києва, значить десь вже це відбувається і в Києві, тому що ось такі одиночні, одиночні перевірки, то навряд чи так, такого, ну, Я не пам'ятаю, щоб в Україні якісь одиночні. Якщо щось роблять, то роблять вже всюди. Можливо, це якісь такі точечні, побачити, як все буде, але ну невже не розуміє місцева влада? Місцева влада, тим паче, що це Буча, де виїхало дуже багато людей. І невже не розуміють, що ось така ось ситуація, і ну як взагалі, не знаю, як взагалі таке можна дозволяти? Чесно, не розумію. Прохання до глядачів, якщо в когось ось якісь подібні моменти, щоб ми розуміли, що чи це ось поки що точечно, чи це вже і в інших містах та населених пунктах відбувається. Пишіть в коментарях. На сьогодні все. Слідуючий випуск через декілька годин.